От вирішив зробити відео з французького свого цього місця, де я вчусь, коледж Boreal. І от я зараз вийшов з заняття. Як на мене, дуже ефективне воно, дуже мені подобається. І от такі от краєвиди. Думаю, варто засняти, виставити на YouTube на всяк випадок. Через те, що мені прям дуже-дуже подобається тут. Ага, що на себе? А як же на себе зробити? А ніяк. Мабуть, не зроблю. Не можна перевернути. Ну добре, тоді обмежуся краєвидами. І це все.